Вітаю! Я Алла Надточій, і сьогодні ми разом з командою «Конкурент ТВ» заїхали в гості в Велицьку громаду.
Велицька громада розташована у Ковельському районі Волинської області. Адміністративний центр – село Велицьк. У цілому до складу громади входять дванадцять сіл. Кількість населення близько чотирьох тисяч людей.
Про волонтерство, бізнес та розвиток Велицької громади нам розкажуть місцеві мешканці. Віктор Васильович, розкажіть, будь ласка, про вашу громаду. Повномасштабне вторгнення. Як вона зустріла це повномасштабне вторгнення? Як згрупувалася ваша громада? Як вдалося все ж таки не дати такому, знаєте, щоб люди е, мали лише паніку, а все-таки знали, що треба гуртуватися і воювати?
Спочатку речі збирали теплі, ось, потім, відповідно, збирали кошти. Як правило, вони відправлялися на чотирнадцяту бригаду. Ми навіть тоді, пам'ятаю, що десь на початку березня, то ми просто перераховували гроші на рахунок чотирнадцятої бригади, тому що на той момент навіть не знали, що найбільш необхідно відповідно хлопцям. Багато допомагали тим, хто пішов воювати в плані екіпірування, тому що тоді ж, пам'ятаєте, що важко було знайти і бронежилети, і різну амуніцію. От. Пізніше наше це згуртування вилилось в таку допомогу в різних селах, в різних будинках культури збиралися жінки, як правило, які допомагали продуктами харчування, це з, з дому приносили. Багато працювали в двадцять другому році, особливо з тим, що плели сітки маскувальні, аж до, до зими двадцять другого двадцять третього року. А ось один із колективів, який в нас в центральній садибі Велицьку згуртувався, це працівники наших будинків культури, нашого будинку культури, Центру культури і дозвілля, завклуби, бібліотекарі, вчителі, кухарі, які об'єдналися і досить таки продуктивно, на мою думку. І головне, що ця, цей загар, це бажання допомогти нашим воїнам, воно в них не пропало до цього моменту. Навіть от зараз вони працюють, щомісячно відправляють, відповідно, м'ясні каші, які вони виготовляють, вже там налагодили, я думаю, вони більше розкажуть про свою роботу. До цієї пори вони допомагають, співпрацюють з волонтерами.
З перших днів війни ми зібралися е, таким складом і працюємо до сьогоднішнього дня. Е, спочатку ми працювали, свої кошти збирали, самі робили. Ну, бачимо, що нам треба допомога, і є такий у нас волонтер, який співпрацює з нами.
Як налагодили співпрацю з Ігорем Павловичем, відповідно, зараз привозять, ви бачите, що ми розгружали ще, привозять готове м'ясо, готові крупи, готові пакети, все, що
Все, що треба, все, що дівчата кажуть, вони все мають, аби зробили.
від них вимагається тільки робота. Справляється, справляється і регулярно відвозить Павлович, регулярно їздить на схід. Ось, ті самі бригади, які вже ви говорили з ним стосовно, там є знайомі хлопці, які чекають далі. Знаєте, розділи мене телефон знову.
Працюють у нас дівчата-кухарі із шкільної їдальні, наші вчителі – це Наталя Володимирівна і Світлана Васильівна, і працівники культури, бібліотекарі і закладів культури. Працюємо з перших днів війни. Кидають дівчата всі свої домашні роботи, не дивляться, чи треба полоти, чи треба садити, чи треба корову зустрічати, все кидають. І якщо є необхідність, чи є світло, чи нема, навіть деколи при свічках робимо свою роботу. Ми шукали кошти, ми купували м'ясо, ми робили тушонки, каші ті робили, дякуючи підтримці нашого голови. А і навіть їх самі їздили, шукали волонтера в Луцьку і самі відправляли. Правильно, Василівна? Так же ж було. Ми возили, відправляли. Хлопців ми зовсім не знали і переживали. Ми купляли і генератори. Ми на, на третій день вже повезли першу допомогу. І нам це було складно жінкам. Того Світлана Васильівна придбала перший автоклав за свої кошти, і всі дівчата купили кожна по автоклавові. І ми маємо їх одинадцять, і ми на них так працюємо.
Різні каші готуємо: горохова каша, гречана, перлова. От, і, зрозуміло, з м'ясом. То буває куряче або свинина.
А як рецепти ви створюєте?
Буває навіть, як створювали, пробували.
Ну, треба ж якісь пропорції знати, це ж не просто
Ну, пропорції вже ми просто вирахували на півлітрову банку. Зараз чотири тут пакети, а були в півлітрових банках. І на кожну баночку ми давали грам двісті, сто п'ятдесят м'яса і вже виміряли кашу ложками, три ложки каші і приправа. І заливається водою, і все. Добавляли воду. Ну, ще згущене молоко теж готували. От, зносилися, що то літом зараз трошечки проблемно.
ви з молока, так, як домашнє.
Так, так. Ні, сухе молоко брали, цукор і домашнє молоко. І все.
Угу.
Ото.
Ні, я маю на увазі, що домашнє їм згущене молоко, якби, щоб вони...
А, так, так, так. Ну, трошечки хочеться їм теж солодкого.
Щоб з дому було.
Хлопці дуже люблять капусту тушену, то дуже багато ми робили капусти тушеної і з шкварками, і з м'ясом. Робили ми дуже багато голубців. Коли було капусти досталь, то багато, ну, односельчани приносили, голубці готували. Робили ми котлети із кашею, робили тефтелі, і рибні всякі, а ковбаси, коли йшла
Ковбаси домашні, багато дуже, жиром залиті.
Крученики навіть, все, що можна в банку, все заложували.
перед Паскою, і Пасху люди пекли, а ми готували дуже багато ковбаси, передавали, щоб було трошки святково для їх.
Моя волонтерська діяльність розпочалася з першого дня війни двадцять другого року, скажімо, з цього. Займалися спочатку, з першого дня займалися, я особисто це йшов західний напрямок, прикордонники наші, тепловізори, в основному це йшло, ми збирали кошти. Потім так вийшло продукти харчування. На сьогоднішній день особисто я, мій основний напрямок – це дрони. Дрони в основному для підрозділів чотирнадцятої бригади. Це йде по офіційних запитах. І кожного місяця, я на тому наголошу, ми все ж таки, як би складно не було, кожного місяця на чотириста тисяч це тільки дрони. Те, що робиться по чотирнадцятій бригаді, і вже місяця з півроку, мабуть, сота бригада. Тобто, як сота бригада наша стала на сторону Покровський, тоді ще був Лиманський напрямок, рік-півтора назад, я ще переключився на соту бригаду, тому що спочатку працював тільки по чотирнадцятій. Mm-hmm. То зразу йшли збори кожен місяць по п'ятсот тисяч ми по дронах, потім залежить від людей, розумієте, трошки менше, але тим не менш чотириста тисяч кожного місяця по дронах. Ну і плюс продукти харчування і все саме необхідне по запитах хлопців, тому що спілкуюся з десяток бригад є, з якими я маю безпосередньо зв'язок, з якими я працюю по гуманітарному напрямку. Далеко не ходити, в цю неділю ми відправили три тони гуманітарного вантажу, продукти харчування, гігієна, сітки, ну багато всього всякого відправили за, з допомогою нової пошти. Це контейнерами я відправляю по підрозділах. Бригад багато. чотирнадцята бригада, сота бригада – це основні напрямки, але тридцять сьома, сорок четверта, сімдесят сьома, третя штурмова, я можу багато, сорок, багато згадувати, от, тому що працюємо зі всіма по мірі можливого, якщо коротко.
Скажіть, будь ласка, як вдається збирати ці кошти? Звідки їх берете? Це все ж таки бізнес ще.
Е, воно трошки іронічно, можливо, буде відповідь моя. Як береться? Береться так. Якби я вам зараз показав е, свій е, телефон, в мене робота в інтернеті, я сім-вісім годин в інтернеті. Ну це не забавки там. Це іде робота в інтернеті, це дописи, репости, коментарі і так далі. Я з шостої години, коли як проснувся, це до восьмої іде тільки робота по Фейсбуку, по Інстаграму, по Тіктоку, для того, щоб людей зацікавити. Показати запит, показати, я кожен день ставлю дописи два-три рази в день по конкретному збору, по чотирнадцятій сотій бригаді, по дронах, те, що ми зараз допомагаємо. Ці всі продукти харчування, воно все було по замовчуванню.
От. Ну і я вам скажу, на сьогоднішній день ми тих дронів купили, люди, люди зібрали. Купити треба мати гроші. Це дали люди, які довірилися, які бачили, куди ти їх подів, ті дрони, як ти з ними спрацював. Ми дронів на чотирнадцяту бригаду п'ятдесят плюс дронів. Щоб ви розуміли, в грошовому еквіваленті це до п'яти мільйонів гривень буде. Суто по дронах. Я можу такі суми зараз озвучувати, тому що на те, відповідно, є запити і акти приймання передач. Розумієте? Коли по тушонках так не розкажеш, бо на такі продукти актів приймання передач немає. Це ти повіз, це вже інше трошки. А по дронах це суто по чотирнадцятій бригаді. Крім того, з десяток автомобілів на чотирнадцяту бригаду було. Вже про, скажімо, там старлінки, генератори, зарядні станції, це вже немає ліку.
Останні журавлі на південь відлетіли, і ми за ними вслід в чужі краї спішили.
Пане Леоніду, розкажіть, будь ласка, ми бачимо вас зараз в військовій формі, але все ж таки до повномасштабного вторгнення в цивільному житті, ким ви були, чим ви займалися? Ми знаємо, що ви дуже талановита людина. Що можете розказати про це?
Я закінчив, закінчив інститут мистецтв у Луцьку на вулиці Ковельській.
Угу.
Майже закінчив. І так як художник працював і писав, грав, як бард виступав, так, також гурт «Забава», це третя музична школа міста Луцьку, керівник Марценюк Анатолій.
Угу.
Писав для них, переписав повністю волинське весілля наше.
Угу.
Так, є все в інтернеті, грають мої пісні по, по Україні. І, і почалося повномасштабне вторгнення. Я приїхав в село, допоміг мамі все, і пішов сам в воєнкомат Т Ц К.
Угу.
Попав служити в Поворськ, прослужив там трошки більше як півтора року. І ну, я написав рапорт на, на лінію зіткнення. Вже тоді добровольців не було, і так я попав в п'ятдесят восьму бригаду імені Виговського. Перший батальйон, перша штурмова рота і перший взвод.
Угу.
Два місяці був на лінії зіткнення, на нулі, як то кажуть. Після поранення, контузія. І, і вже потім я був, вже на сам нуль нас не, не пускали, а вже був, ну, біля цього. Охорона, патрулі там таке.
Угу.
І зараз дали відношення, і мене перевели назад сюди. Як по закону,
Угу.
Я обмежений, то мене в тилову забезпечення перевели.
Угу.
Так що я служу знов тут по Вурської.
Скажіть, будь ласка, ця ваша творчість, життя в творчості, яке було до повномасштабного вторгнення, як воно вам допомагало бути на передовій? Чи надавало якогось сил натхнення? Чи хотілося щось інше, може, чи писати, чи малювати?
Ви знаєте, я виходив, от ми були Донецька область, <clears throat> Урожайне, це тоді, там просто виворали все там.
Творити?
І коли нас виводили звідти, я виходив, ну немає там такої природи навіть, щоб, щоб малювати просто. Там акація, кущі ростуть. І їдемо через село, щоб ви розуміли, ні одної цілої будівлі немає, і біля хати могили. Це просто... А так допомагало мені, ну, мабуть, спогади. Мій рідний дім, моя родина, душі моєї храм святий, моя маленька Україна, мій Луцьк рідненький, дорогий. Я згадував завжди концерти, мені дзвонили, мені ну, переживали, підтримували, молилися, і слава Богу.
Підтримували.
Я один вижив тільки от просто там, де ми були. Ну, правда, легке поранення. Ну, контузія сильна була. Зараз знову посилають на місяць, на реабілітацію. Ну, якось так.
Чи бажаєте ви все ж таки повернутися в цю творчість? Якою вона може бути, якщо захочеться?
Я поки не пам'ятаю. Я міг дві години вести концерт без, без нічого. Я вважаю, що підглядувати це непрофесійно. Я вивчав все, а зараз я просто я не пам'ятаю.
Важко, так?
Треба сидіти трошки, займатися.
Угу.
То кросворди помаленьку починаю там. Ну так.
Потихеньку повернетесь.
Потихеньку повертаюся, так.
Лиш відлуння чулось в небі, повертайтеся. Свого роду, свого краю не цурайтеся. Нам здавалось, що це пісня журавлина, а то плакала за нами Україна. Гірко плакала за нами Україна.
Розкажіть, будь ласка, про вашу школу. Кажуть, що ви тут наймолодшим складом керівничим є, <laughs> мабуть, і педагогічним, так?
Так.
І найбільше діток в вашій школі.
Так.
Чим вона унікальна? Чому саме так?
Е, ну, напевно, бо в нас дуже молоді сім'ї лишаються у селі. І наша школа, не знаю, усіх, напевне, приваблює тим, що вона красива, місце розташування гарне, гарний колектив, який оновлюється постійно, тому що був період, коли в нас були переважна більшість педагогічні працівники старшого віку, тепер вони омолоджуються, тому що йдуть до нас гарні, красиві педагогічні працівники. От. Ну, стараємося оновлювати школу, стараємося якось оновлювати матеріальну базу і працювати якось новітніше. Все задля того, аби таки тримати рівень, як то кажуть.
Скільки учнів в школі вашій?
сто сорок п'ять на сьогодні. Закінчували дві тисячі двадцять перший — двадцять другий навчальний рік онлайн. От, але за літо нам вдалося напружитися, так скажімо, і зробити укриття. Воно досить таке красиве, хороше, практичне. От, і ми першого вересня вже приступили до навчання, як то кажуть, ну, в, в умовах війни, так, але все ж таки використали максимум можливостей для того, аби діти прийшли в школу, бо всі хотіли до школи, всі хотіли. Так почали працювати.
Ну, не можу не запитати, все ж таки діти, війна, вона впливає на ці всі події, на їхнє формування, ці всі події. Як вони відносяться до цього? Чи вони стараються волонтерити, чи вони стараються допомагати? Що вони про цю всю ситуацію в нашій державі говорять?
Е, ну, взагалі діти дуже патріотично налаштовані. Я думаю, це не тільки в нас, це по всій Україні. В нас минулого року ми дуже багато волонтерили, ми збирали кришечки пластикові, ми робили свічки воскові, ми з початком війни плели сітки, як вміли, як могли, от, і з чого було на той момент. Ми, от там є прапор, ми спілкуємося з волонтерами, ми збираємо гроші, ми робимо ярмарки. І це, ну, це відбувається постійно. Діти в захваті від тих придбаних або назбираних коштів, від тих подарунків, які вони мають можливість передати військовим. От, ну і зворотній, звісно, зворотній зв'язок обов'язково того, що отримали прапор, вони дуже були щасливі, отримали гільзу в подарунок, вони в захваті. Ну, молодці.
Хочеться запитати тоді, а як бізнес, як розвивається взагалі, як, на чому базується ваша громада? От що найбільше чим займаєтесь?
Ну, дивіться, у нас, е, наша громада є аграрна громада. У нас двадцять одна тисяча гектарів – це площа громади, з них, в принципі, третину займають ліси.
На території у нас є два підприємства: це Державне лісництво, тепер це Ліси України, філія Ковельська, і Тур, Слад Тур. Крім того, є ряд підприємств сільськогосподарських, які орендують і в нас землю, і орендують паї. І це в основному це є наші основні платники податків і, так би мовити, наповнювачі бюджет. За лісівників я сказав, вони ведуть нас господарство з сільськогосподарських підприємств. Це такі підприємства, як СТЗОВ «Зоря», яке центром є у центральній садибі в Велицьку. Це старе підприємство, ще яке реорганізоване з колгоспу. Керівник залишився сам досвідчений дуже чоловік, працівник, заслужений працівник сільського господарства України Володимир Єфимович Потапчук. О, і в ним зараз вдається, ну я так скажу, як є, втримати на плаву своє підприємство. Чому? Тому що воно дуже специфічне порівняно з іншими. Вони займаються вирощуванням великої рогатої худоби м'ясного спрямування. Це волинська м'ясна худоба в основному у них є, вони є авторами цієї худоби. Що це дає для громади? Це дає більше робочих місць. Тому що тваринок треба і пас, випасати влітку, і доглядати, особливо взимку, і в них більша кількість працівників задіяна. Це створює робочі місця, а це, відповідно, П Д Ф О, крім робочих місць. О, тому і Зоря, і Вілія є основними платниками податків в нашу громаду.
Мій тато також закінчував зооветеринарний Львівський інститут, і я також пішов по його стопах, закінчив академію в дев'яносто дев'ятому році ветеринарної медицини.
Історія, якщо цікаво.
І з дев'яносто дев'ятого року вже по сьогоднішній день працюю на посаді спочатку головного зоотехніка, зараз заступник директора по тваринництву і по сьогоднішній час працюю. Ну, вид діяльність у нас не такі є унікальні. Взагалі Волинь завжди була із тваринництвом, та як і всенька Україна наша. Це вже на сьогоднішній час знайти десь тваринництво в якомусь господарстві, це вже в селі, це вже, знаєте, рідкість.
Угу.
Ну, а, а так то ж завжди область і наше господарство, ми у пік, пік, як можна сказати, розквіту м'ясного скотарства припадав десь приблизно на дві тисячі десятий — одинадцятий рік в нашому господарстві. Це було найбільше курів ми тоді отримували і найбільше поголів. У нас тоді було тисяча тридцять дві корови і поверх трьох тисяч всього поголів'я м'ясного скотарства ми мали. І з дві тисячі десятого року поступово-поступово по сьогоднішній час без підтримки держави, тому що держава перестала підтримувати м'ясне тваринництво в Україні взагалі, і скотилися до того, що сьогодні маємо чотириста корів і поголів'я сімсот голів. А так взагалі в Україні поголів'я скоротилося. З дев'яносто четвертого року ця худоба, так можна сказати, розійшлася по нашій Волинській області, по Україні і частково і за, за кордон її закупляли.
А в чому ваша суть? Ви їх тут тільки вирощуєте і далі продаєте, чи у вас ще є і виробництво своє?
Ну, ні, переробки ми не маємо, ми тільки вирощуємо. Колись була ще відгодівля, догодовували там до п'ятисот кілограмів, зараз відгодівлі немає.
Угу. І просто збуваєте.
Матушки продаємо і племенну худобу, продаємо ремонтний молодняк, телиці, бички. Бички, звичайно, йдуть на м'ясо, на дорощування господарства, другі закуповують його, догодовують вже до, до шістсот, до сімсот кілограмів, які там їм потрібні кондиції. І далі вже воно йде на забій.
Тут у нас є зона первинної обробки, сюди поступає круглий ліс, його ріжуть на призму, призму подають сюди на багатопильний верстат, новий, польський, по державній програмі кредитування п'ять сім дев'ять.
Угу. Угу.
Буквально минулого тижня взяли. Хочемо порекомендувати, що програма дійсно працює.
Угу.
Хочу зауважити. Тут він перепускається на такі заготовки різних розмірів, які потрібні для піддону, і тоді вже напів е, такий фабрикат подається до лінії збивання піддонів.
Скільки у вас людей задіяно в цих процесах?
Е, в нас зараз працює біля тридцяти чоловік. Е, в нас є і тут, ну, на виробництві робота, є транспортна робота, у нас є перевезення, лісозаготівлі, е, у нас широкий спектр роботи.
Угу.
Виробляємо такий європіддон, ліцензія ЕПАЛ. Європейська ліцензія. Оце така маркировка означає, що це європейська ліцензія. Виробляємо на експорт і також по Україні. Лінія майже автома- напівавтоматична, тут працює двоє людей, середня продуктивність десь шістсот-сімсот в зміну. Е, вони тільки заложують продукцію, воно самостійно обрізає кути, клеймує, зложує в замок, і тут піддони виїжджають вже готові, які готові до е, термообробки. Отака процес. Також у нас там є місця, де виготовляють нестандартні піддони, їх б'ють вручну, а такі європідони б'ємо автоматично на лінії. Готова продукція вивозиться на площадку і буде пізніше завантажена в камери термообробки. Після термообробки троє, троє діб проводиться термообробка, в навіз готової продукції і чекає до відвантаження. Отака процедура. У нас після нашого виробництва є відходи. Є кускові відходи, є відходи тирса. У нас повний цикл переробки. Ми виробляємо дерев'яну гранулу, деревну гранулу.
Угу.
Ідемо подивимося, вам покажемо. Тут у нас знаходиться лінія по виробництві деревної гранули. Там всередині дуже шумно, але я вам зараз покажу.
Україн... Лінія українського виробництва. Продуктивність десь вісімсот тонн в годину. Працює дві людини, оператор і фасувальник. Пресується спеціальний холодильник і потім вже фасується в мішки по п'ятнадцять кілограм.
Сьогодні ви дізналися більше про Велицьку громаду та людей, які тут мешкають. Якщо ви бажаєте, щоб ми заїхали в гості в вашу громаду чи селище, звертайтеся за номерами, вказаними на екрані. З вами була Алла Надточій на телеканалі Конкурент ТВ. До зустрічі!